Привіт, народ! Хочу сьогодні затестити, на що здатні оці набори міцності. Отакі от я зробив 4 штучки того, 4 штучки того. На зброю і на броню. І наскільки <laughs> дешевше стане фармить, допустим, ну, мені арену. Ну, їх не тільки на арену можна застосовувати, їх можна скрізь, і на босів, і куди угодно. Вони скрізь працюють. Ще, коротше, я дивився, що їх можна стакати. Зараз дізнаємось, чи можна, допустим, більше трьох стаків зробити цих наборів. Коротше кажучи, раніше, коли я проходив арену, десь на стак отаких от кулончиків у мене уходило десь 3-4 отаких от броні. <laughs> Зараз подивимося, наскільки все це зміниться. Так, ну що, поїхали, да? А ну, боже, все ж. А, ще ж, блядь, <laughs> не включив наборы, сейчас включу, подожди. Так, поехали, наверное, сначала. Пам. Раз. Це у нас сколько сейчас дало? 50%, да? Потом, так, не крякай. Дальше. Бам. Тепер у нас сколько? Подожди, а було ж. А вони ж вроде бы стакались. Чи вже не стакаються? Подожди. Вони вже не стакаються? <gasps> Хуйня. Да? Бам. Не стакаються. А на ОБТ вроде бы стакались. Ну, коли було ОБТ. Вони стакались. <gasps> Забрали. Оце розраби, да? Криси. <laughs> Криси. Раніше можна було і 75, і 83%, короче, зробити. Все, жадіни. Ну ладно, окей. Хочу. Окей, тоді нехай буде 50%. Подивимось, на що воно здатне. Блін, а я так надіявся, що можна зараз там до 85, допустим, <laughs> процентов догнать. Ай, ладно, короче, погнали. Пам. А, броня ж в мене фулова, бачите, все фулове, все зашибись.
І так, пройшов вже майже половину, зараз доб'ю волну. І глянемо, що ж у нас там по прочке <laughs> за 10 кулонів уже. О, непогано, короче. Ну, правда, арбалет трошки більше ушло, чим я очікував. Ну, броня, дивіться, навіть ще половини немає. Ну, то есть, получается, я на одной броне могу всі 20 кулонов пройти. <laughs> Охереть, це ж выгодно. Це, бля, выгодно. Короче, одну юзаешь таку штучку. Ой. <laughs> Жажда. Одну штучку юзаешь, короче, и на одной броне проходишь 20 кулонов. Не три броні тратиш, як я раніше. Це в три рази мені дешевше проходить, получается. І, кстати, що прикол, що вона, короче, оця баф не пропадає, коли ти вмираєш. Написано. Сейчас, подожди. Не знімається при смерті. <laughs> Це можна і на босах, і на кораблях, де угодно, короче. На Локі здох, короче, з персоналкою, да? Прибіг обратно, персоналку забрав, і, ну, прочка, я думаю, даже при смерті сильно не буде сильно падати. Ну, це ми ще перевіримо. Блін, а ну продовжуємо. Зараз глянемо, на якій хвилі у мене, короче, зараз крякне первым арбалет по-любому, і на якій хвилі потім у мене крякне броня. <laughs> Погнали далі.
Look, there's my home, there's my world.
Так, ну однієї п'ятки, звісно, не вистачило, довелося збігати за ще однією. А як же у нас поживає броня? <laughs> Зараз подивимося, закінчу останню хвилю.
Beyond time, give me fire.
Як же у нас поживає броня?
Tale of love, so
Після 20 кулонів зелених. <gasps> Прикиньте. <laughs> Ще можна бити і бити. <laughs> Бля, охереть. Бля, на одной броне прошел, короче, 20 зеленых кулонов. Ну, і трошки там, скажем, <laughs> одного арбалета не вистачило. Це, блядь, выгодно, це выгодно. <laughs> Це пиздец як выгодно. На любій локації. Особливо я от зараз буду фармити, короче, альви. На альвах в мене була вічно така проблема, що в мене броня моментально від них слітала, бо вони, ну, дуже сильно броню коцають. Ця штука якраз мені поможе на альвах. Да, так що, народ, выгодно крафтить таку хрень. Ну, блядь, щоб її крафтити, це нужно до херіще всього прокачати. Я на стрімах вам показував, що там в помісті треба відкрити центральне здание, потом лівий корпус, потом в том левом корпусе хотя бы 4 клеточки апнуть в камень надо, и потом на эти 4 клеточки поставить, короче, станочек. <laughs> И той станочек апнуть на другий левел. И потом только вы сможете в другом станку крафтить вот таку штуку.
Крафтиться вона, ну, не складно там. Із самого дорогого, що там туди йде, це другий левел синьої сфери. Все. Остальне то фігня. Блін, ну выгодно, выгодно. Я тепер цю штуку буду постійно робити. <laughs> Все, дякую всім, хто зайшов. Не забудьте поставити лайкосик свій. Всім пока.